Ви або ваш чоловік чи дружина є військовослужбовцями? Знаєте, що тепер можна списати відсотки за кредитами? У цьому відео як скористатися цією важливою пільгою. З 18 травня 2024 року набули чинності зміни до законодавства, які розширили фінансові пільги для військових та їх сімей. Тепер дружини та чоловіки військовослужбовців також звільняються від нарахування відсотків за кредитами. Що для цього потрібно? По-перше, подайте заяву до банку або іншої фінансової компанії. По-друге, додайте копію документа, що підтверджує проходження військової служби, свідоцтво про шлюб, а також додаткові документи, якщо їх запитає банк. Хто має право на пільги? Мобілізовані військові та їхні дружини-чоловіки, а також військові, які брали або беруть участь у бойових діях та їхні сім'ї. Якщо ви зіштовхуєтесь з труднощами, звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми допоможемо оформити документи, вирішити спори з банками, захистити ваші права в суді. Зв'яжіться з нами вже зараз. Ми тут, щоб підтримати вас.